Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати за вашу активність і давайте дивитися, що вам готують вихідні. Вихідні готують вам якусь інформацію. Можливо, ви будете шукати якісь для себе знання, інформацію через якусь будь-які джерела, щоб в чомусь прояснилася для вас якась ситуація. Або ж хтось принесе вам цю інформацію. Тобто це можуть бути листи, повідомлення або ж ті ж самі новини. Ну і ще можу сказати про те, що може бути трішки роздратований стан, можуть дратувати люди, оточуючі якимись своїми такими підколами, будуть якось так діставати, і ви будете дратуватися. Але говорять про те, що оця ситуація, яка тут буде, вона вам для змін, для того, щоб перевірити вашу міцність в плані вашої витримки, і якщо ж ви отримаєте якусь інформацію, то вона для вас буде досить важлива, не ігноруйте її, тому що ця інформація несе вам якісь важливі зміни і якусь важливість в плані просування у вашій справі. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.